Вітаю вас, мої рідні, україномовні! У нас з вами червень. Я вас вітаю на своєму каналі Тетяна Бєлоцерковець і запрошую вас на таро-прогнози для усіх знаків зодіаків. Хочу вам нагадати, подивіться, будь ласка, дуже важливо. У нас був молодик двадцять сьомого травня, і дуже важливо вам подивитися, в чому у вас початок і які енергії вас підтримують, і буде тривати ця енергія дві, два тижні. Тому дуже раджу, перш ніж дивитися цей розклад свій особистий на червень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року, раджу все ж таки подивитися дві карти для кожного знаку зодіаку, які я вам а, витягала буквально вчора, двадцять сьомого на молодик у Близнюках. Дуже потужні енергії, дуже важливий початок у кожного знаку зодіаку зараз відбувається в житті. Тому не прогавте, будь ласка, і а, майте таку а, підказку собі і а, звертайтеся за допомогою. Я вам дуже вдячна усім, хто підписується, хто рекомендує мене особисто, хто приходить і знайомиться зі мною з YouTube каналу. Я дуже ціную ваші усі коментарі і а, зараз хочу вас запитати, як вам те, що ви підписалися на Таня Бел, а я змінила своє ім'я і прізвище саме на YouTube каналі і написала так, яка я є, тобто Тетяна Бєлоцерковець. Я дуже люблю це прізвище, це чоловіка прізвище, але в якийсь момент мені захотілося стати легкою і а, давно я пишу скорочено Таня Бел, ну, скрізь, де це неофіційні органи. Тому мені зараз ось тут від вас важлива ваша думка, наскільки ви сприймаєте, як вам, що, яка, яке ім'я краще подобається. Добре? Я вам буду дуже вдячна. Ну і починаємо наш прогноз. Терези. Наш з вами прогноз Таро на червень місяць. Ви ж пам'ятаєте, що я Терези? Трійка жезлів. З самого початку місяця у вас подорож кудись. Трійка завжди у нас про прогрес. Тобто та подорож, яка буде на початку місяця, вона в подальшому дасть якісь плоди. Тобто це початок, а трійки у нас завжди на прогрес, на розвиток. І дуже швидко треба буде рухатися, дуже багато буде зустрічей, якихось різних таких різнопланових задач, і ви впораєтесь. У вас вистачить і енергії особистої. Якщо ви вагалися, чи йти вам в спортзал чи ні, раджу займатися спортом, подорожувати і бронювати відпустку. Буквально думати вже та навіть і сплачувати. Завжди дбайте про себе заздалегідь, і про відпочинок також. Ну і в роботі також все буде рухатися стрімко, швидко, і у вас на все вистачить сил. Вісімка мечів. Таке враження, що ви або захворієте, бачите, піклується матінка про дитину, або дитина захворіє, мама, будь-хто, або ви будете вважати себе в пастці, тобто щось вам не вистачає для повної бачення картини. Щось таке, що ви не бачите, знаєте, як сліпа пляма, як за кермом їздиш і не видна така сліпа зона. Тому раджу звертатися за допомогою, тобто, будь ласка, таролог може вам прояснити завдяки картам Таро, показати. Або дайте е, час почуттям, тобто е, проговоріть, е, чуттєво е, відчуйте те, що відбувається. Можливо, поплачте, і таке буває полегшення, видих. Різне буває, тому дивимося далі. Ну і дбайте, звісно, про своє здоров'я. Паж жезлів. Знов дорога, але це вже може бути е, якісь питання вашої дитини, тому що пажі у нас завжди питання про дітей е, відбуваються. І початок чогось нового. Знов повторюю, це може бути або приїзд вашої дитини до вас додому, або він навпаки їде кудись. Подбайте про відпочинок свій, вашої дитини. Спорт, знов шанс почати щось нове. У нас пажі завжди про нове і про шанс. І про звістку. Можливо, це пропозиція на рахунок роботи, можливо, нова робота, а може взагалі нова перспектива з'явиться і зріст в кар'єрним, по кар'єрним сходинкам. Ну, тобто, щось цікаве і таке, знаєте, рухливе. Тобто, і це не просто балачки, а діяти ви будете. Діяти. Конкретні вже будуть кроки. Робіть їх. Ієрофант. Чудова карта, люблю її, тому що вона говорить про те, що ви вже на тому рівні наставника, фахівця, експерта, вчителя. Або вам потрібен зараз такий, така людина поруч, такий наставник, вчитель, І, будь ласка, звертайтесь. Це може бути навчання, підвищення кваліфікації, зростання по кар'єрним сходинкам. Ви можете звертатися за допомогою в плані до держслужбовців в ваших питаннях, там, я не знаю, податкова, лікарня, це може бути лікар. Тому плануйте, заздалегідь робіть свій, свій чекап, тобто перевіряйте свій організм вчасно, не відкладайте своє здоров'я і дбайте про себе. Добре, є навколо багато фахівців, які вам допоможуть. Наступна колода. Знову ієрофант. Ух ти! <laughs> Ух ти! Отут точно кар'єрні сходинки. І а, краще б вам мати якусь мрію і ставити її ціллю, і вже робити конкретні е, кроки до неї. Вірити в свою щасливу зірку, вірити в те, що ви вже е, дійсно до, дійшли до того рівня, що ви можете назвати себе справжнім експертом своєї справи і е, заявляти про себе, горіти своєю справою. Подивіться, як ваша зірка горить. Ну і починати сміливо щось нове, можливо, навчання, віддавати е, знання, створювати курс, свій проєкт якийсь, розповідати про нього. Ну, два, ну, це може бути ще, знаєте що? Ось тут може бути, що ви можете звертатися у РАКС, це може бути і як розлучення, і навпаки, тобто підписання шлюбу. Також це може бути. Тому дивимося далі. Ух ти, спокуса. Старший аркан – диявол. Диявол говорить у нас про спокусу. Якого гатунку? <laughs> Це може бути і таро. Бачите, людина, яка зображена. Таро, хотіла сказати тату і показала на людину. <laughs> Це може бути тату, ви хочете зробити ще одне. Це може бути е, таролог, так, але я вас дуже прошу, звертайтесь до тарологів, людей, які мають вищу освіту, мають підґрунтя. Тобто в мене, наприклад, я таролог, але в мене психологічна освіта. Мене навчали люди, які навчали людей в інституті, розумієте, в університеті. Тобто авторитетні експерти своєї справи. І ну, дуже важливо, в кого ви навчаєтесь, щоб це не було обманом, бо це карта ще обману. А, спокуса в чому ще може бути? Спиртні напої, ну, не дай Боже, наркотики, тобто щось таке, знаєте, що не задля вашого здоров'я. Тому ось тут, будь ласка, не спокушайтесь. Ну, а якщо ми говоримо про залицяльників, то ви ж пам'ятаєте, якщо ви скривджуєте свою кохану людину, то е, бумерангом вам це повернеться, тому не раджу. Якщо говорити в світлому прояві цю карту, про цю енергію, то це про великі кошти. Тобто ви можете е, якимось чином заробити дуже багато коштів. Терези, я нам бажаю краще цього. Нехай на нас обваляться дуже багато е, різноманіття різних коштовностей, зарплата велика, комусь підвищення буде зарплати, можливо, хтось одразу заробить великі кошти. Ну, це карта мільйонерів і, ну, такого гатунку, так, а, зароблення коштів і виграти можна в лотерею. Тобто купуйте квитки, або там зараз розігрують навколо за донати дуже приємні такі, знаєте, коштовності і з діамантами. Ось це може такого бути рівня виграш, назовімо це так. Так, що у нас далі? Інша колода. Карта сили. Ух ти! Карта сили говорить про те, що ви а, відчуєте десь якийсь страшок стосовно того, щоб піти на свій страх. Але пам'ятайте, що страх – це наш союзник, він нам допомагає себе зберегти, і він нам говорить про небезпеку, попереджає. А ще він нам говорить про те, що якщо мені ніхто не погрожує, а мені лячно просто від того, що це новий досвід, і мене там не було, я просто хвилююся, але мені туди дуже хочеться, то я вас дуже прошу, йдіть на цей свій страх, тому що там ваша сила відкриється і ваша харизма, і за вами підуть люди. Тобто це зовсім інший рівень енергії, ви будете зростати екстерном на одну або на дві голови одразу. Зрозуміли? Тому, можливо, вас і спокушають по якійсь пропозиції, і вам буде лячно, але давайте подивимося далі, що буде після цього.
Вау! Якась буде суперечка, заруба, конкуренція. Тут дракони. Знаєте про те, що у вас вистачить сил і відбитися, і захистити себе, і вийти на інший рівень. Тому що п'ятірки у нас завжди про кризу в стосунках, в роботі, в суперечках, в почуттях, але це завжди є великий шанс вийти на інший рівень в роботі, знов, в спілкуванні. Тобто в будь-чому, в чому у вас там виникне спірна ситуація, знайте про те, що йдіть на це, не бійтеся, у вас вистачить сил, наснаги, впораєтеся ви з цим. Бачите, ви лицар, ви лицар, а я дракон. Ну, чого боятися? <laughs> Все добре. Дракони – це фантастичні тварини, яких не існує, але вони казкові, але і ось так фантастично якимось чином розрулюють будь-які ситуації складні в своєму житті. Тому я вам як дракон точно це кажу, що ми впораємося. Далі. Бачите, казала, король жезлів. Це може бути, що ви тут доказали, це ж також жезли, а, а тут уже і підвищення, нова пропозиція, можливо, нова робота, новий статус, нова посада. Може бути спілкування з начальником, пропозиція стати начальником, сісти на трон, бачите? І також це може бути взагалі зустріч з чоловіком, з таким, знаєте, сталевим характером, такий, який говорить, як б'є в очі, <laughs> ну, тобто він говорить правду, він не юлить, не навколо десь, а прямо в очі говорить те, що він думає, те, що він вважає за потрібним. Це дуже смілива людина, це може бути воєнний, можливо, прийде в відпустку ваш чоловік, можливо, він отримає посаду. А також це може бути люди, яких ви можете зустріти по роботі, бізнес-партнерство. Взагалі, чоловіки вогняної стихії, які можуть вам допомогти і бути поруч в цей час. Це овни, леви і стрільці. Ось такі люди навколо будуть вам допомагати в червні місяці. Наступна карта. Вау! Терези! Ну це по блату, як я кажу. <laughs> Це для вас, для мене. Ой, це туз пентаклів. І це, ну, це подарунок Всесвіту від Бога, в кого ви віруєте, тому що завжди туз пентаклів – це е, кохання всіх тарологів, тому що коли ми її витягуємо, це говорить про те, що це велика вдача, це успіх, це лотерея, це Неймовірний початок, легкий, стрімкий, якісний, корисний. Тобто це вкладання коштів, інвестування коштів в себе, в будь-що. Воно обов'язково дасть свої плоди. І, будь ласка, прослухайте моє відео про молодик в Близнюках, яке я записала двадцять сьомого травня, і там дуже стрімкий у всіх початок. І зараз, якщо ви мене запитуєте, як у астропсихолога Таня, який найліпший місяць, коли можна щось починати нове? Саме зараз, ось ці два тижні, коли буде відбуватися зростання місяця, після молодика в Близнюках, найліпший час, коли ви можете щось починати нове. Проєкт, виходити заміж, купувати машину, господи, квартиру, дім, будь-що, що ви хочете почати нове, у вас є благословіння Боже на матеріалізацію вашої ідеї, на монетизацію, тобто ви можете масштабуватися, ви можете заробляти великі кошти. Дозвольте собі це, Терези. І остання колода для нас на цей місяць. Вау! Королева жезлів. Навколо вас будуть люди. Ви будете спілкуватись, і знов це може бути йти про посаду, але це вже королева, ви можете наймати собі в поміч, тобто делегувати щось, тому що король вище, розумієте? А королева, вона трішки по статусу нижче, тому ви можете вже наймати собі <clears throat> у підмогу, у поміч якусь людину. Вона дуже буде вправна, вона дуже працьовита така, конкретна, дійова, знаєте, засучує рукава і робить. Тобто, ну і вона також може говорити межі очі, спокійно правду в очі. Ну і також це може бути знахарка. Бачите, тут е, знахарка, і вона збирає квіти на місці сили. А також ви можете поїхати на місце сили. Е, я подумаю, можливо, я запропоную вам, підписуйтесь на мене в Інстаграм, бо це буває, знаєте, по натхненню. А я хотіла на Трійцю поїхати, це якраз е, січень місяць, дванадцятий, мені здається, у нас Трійця червня. Тому, будь ласка, якщо захочете бути, це Китайгород біля мене, От, і що це може бути ще? По роботі однозначно буде у вас робота, спілкування з жінками, з такими конкретними, працьовитими. І можуть вам допомогти жінки, ну, якимись рекомендаціями, конкретними діями. Знаєте, бо ці жінки вогняної стихії, вони сексуальні, вони а, такі а, легкі на підйом, вони працьовиті, вони з неймовірним почуттям гумору. Тому час ви проведете на одному диханні. Буде і весело, і вправно, і роботи багато зробите, можливо, разом, а якщо в співпартнерстві, то це прекрасно. Ну і такі вогняні стихії, жінки можуть вам допомогти, таких знаків зодіаку, це Овен, Лев і Стрілець. Здебільшого королеви і королі у нас це люди сорок плюс віком. І остання карта Терези для вас. Що це у нас? Вау! Шістка мечів. Ви рухаєтеся у своє світле майбутнє. Подивіться, як вона тут зображена, цікаво, не, не, неочікувано. А, таке враження, що ця людина в повітрі. Тобто а, дуже цікава інтерпретація в цій колоді. Це українська колода, вона написана а, під час війни, і тут козак, він на коні вище всіх, і дивіться, він йде і відчуває себе переможцем. І він рухається, ну, точно розуміючи, що з ним поряд і важливі люди, які його підтримують. Він може на них, ну, відчувати від них опору, так? І він точно знає, що з ними він впорається, він не один в цьому світі. І я вам хочу сказати, Терези, що ви завдяки ось цій карті останній, я точно сміливо можу сказати, що те, що ви робите зараз, те, що ви починаєте зараз, після цього молодика у Близнюках, це все на найкраще. І це однозначно говорить про те, що ви на своєму місці, ви рухаєтеся в правильному напрямку і по своєму призначенню. Я за вас дуже радію, люблю щиро. Підписуйтесь, рекомендуйте, коментуйте, приходьте на консультації. Я вам буду дуже рада допомогти, чим зможу в своїх ремеслах. Обіймаю вас міцно, па-па!